Привіт, друзі! Ви на каналі Домашня ферма Садгород. В принципі, як і завжди. Хочу вам трошки своїх ось блошок показати. Це, до речі, не всі, там ще частина на вулиці бігає. Це я їм сюди соломки принесла сухенької. На вулиці у нас сніжок і плюсова температура. Тут трохи, щоб сухості додати в сараї, тим більше вони так люблять покоперсатися в ній. Є різні, і чорні, і білі. Тут помісі чисті є бентамки і чисті карликові віандоти. Ну, а там уже помісі пішли. Півник чистий. Ну, як чистий, може по окрасу він і не дуже чистий, але порода я маю на увазі. А так курочки є. Ті, що більшенькі, то видно, що помість там теж он, то старшенький півник. Це, здається, молодший, то старший, або навпаки. Ні, це, мабуть, молодий, бо... Да, це молодий, бо нема шпор у нього. Там курочка он є в нас віандот. Ось курочка віандот. Ось курочка. От їм в кайф. Вони полюбляють таке, це для них взагалі супер. Глянемо, хто у нас там ще на вулиці є. Випустила я своїх бігунків нарешті. Я так боялася, що гуси їх бить будуть, але начебто все обійшлось. Розтає у нас плюсова температура, і воно таке, йшов сніг, а це вже начебто дощик сіє. Цікаві такі вийшли і півники, і курочки такі непогані. Гуси там в кінці, що це? Ага, грак літає, а вони такі хопа. І голови зразу доверху. Так, ну, в принципі, всі в сараї. Іди. Це в мене цесар один білий лишився. Всіх поприбирала, бо вони там такі були сірі, сірокрапчасті, але вже старі, вони повиносились, а цесаря білого лишила. Все-таки маю надію, що я цього вже 24-го року замовлю яєць, то буде в мене нове стадо. Все-таки цесарка дуже гарна птиця. Хоч і крикливі, але суперові. Гуси теж кричать і нічого, все нормально.
Бачите, який кайф, індичка прийшла. Теж собі там гребеться. Собирають насіннячка. Це ще гуси сюди не дійшли. <laughs> Вони б зараз би як побачили, і зразу ей, крики такі. І залітають. Нічого, хай курочки погребуться. Все, йдуть уже. Вже йдуть, да їх не пускають. Я тут стою, вони б вже позаходили. Дві гусочки вже, походу, винеслись, бо були неслись, але я яйця забирала. І яєць було немало, мабуть, штук, ну, десь штук по 14 кожна точно знесла. Вони, може, думали сідати, але ніхто їм цього давати робити не буде. Воно щось трохи, дивлюсь, одна й сиділа, там мостилася, але ні. Я яйця забирала, того що то воно не треба абсолютно. Так, і ще вам зараз покажу. У мене є там у клітці, ще малеча сидить, підростає. Під червоною лампою вони сидять, все, щоб їм було тепленько. Годувала комбікормом, а це комбікорм у мене закінчився. Але ось така от малеча в нас тут є. Теж тут бентамочки і віандоти. Є декілька, он, я бачу, помісей. О, те, що я вам казала, ось бачите, сунуться вже. Сунуться. Це, що я ж кажу, щоб я вже вийшла, то вони б вже були тут. Зараз ще покажу свою малечу. Куди ви лізете? Куди? Ось такі от красунчики в мене є. Ну, без убитку, так би скажемо, тому що пропадали в мене деякі. Але без цього не буває. Ну, я надію, що вони підростуть, все буде добре. Були старшенькі, то я їх уже сюди в спільне стадо викинула. До речі, а ось бігає один віандотик, он побіг, от і мечеться. Це і старшенький. І там ще є вони, я не знаю, де поховались. Дівчатка наші. Так, все, буду закінчувати зараз. Все приберу рядно, там рядно під низом. І хай заходять гуси, вони тут теж собі порядки понаводять, що поїдять, вони ж полюбляють таке. Так, все, друзі, дякую всім за увагу. Такий як невеличкий відеоогляд моєї птиці. Кому цікаво, пишіть, можливо, зацікавить, хочете яйця на весну інкубаційні, то я надію, що яйце буде. Я буду їх розділяти, тому що віандоти в мене окремо живуть, і бентамки окремо, і ця помість, та, що лишається, вони теж будуть окремо, так що яйця будуть чисті. Все, дякую всім за увагу, бажаю гарного дня та мирного неба над головою. Всім пока-пока!